Дитсадок поміж книжкових полиць в Івано-Франківській бібліотека з'явилися відпочинкові куточки для дошкільнят. Просто у читацькому залі для батьків та їх малечі працівники книгозбірні облаштували справжній ігровий майданчик, щоб побороти спад користувачів та зацікавити дітей читанням. Щоб прийшла родина, наприклад, дитина там з бабусею, з дідусею, з матір'ю, і щоб мали змогу дитина побавитися, а мати почитати книжку чи вибрати книжку. Або навпаки, приходить двоє діток, які Одне одного привело в цьому році. Ми так звернули увагу, що по бібліотеках якби зросла кількість користувачів. Тепер переконують бібліотекарі нудьгувати маленьким користувачам у їхньому закладі. Буде ніколи їх тут розважатимуть малюванням, пізнавальними іграми та безумовно читанням для різностороннього розвитку підготували відповідний плацдарм. Тут і килимок із конструктором. І барвисті столики з рахівницями та яскравими розвиваючими пазлами. І ці дітки приходять. Вони відразу кидаються і до іграшок, і до книжечок, і малювати вони хочуть. Вони розумієте, і вони постійно будуть сюди приходити. Раніше діти не мали таких умов. Вони просто заходили, і знаєте, книжечки їм могли показати, якісь малюночки. Це не те а дошкільнятка. Вони такі, що вони все хочуть в грі, все в наочності, все щоб було яскраве, цікаве, таке доступне для них. І оцей куточок нам дуже буде допомагати працювати із старшими дітьми, і з молодшими. Реалізували ідею з дитячим майданчиком коштом місцевих депутатів. Один такий казковий куточок у книгозбірній вартує близько 6 тисяч гривень. Щоправда, наразі зустрічати дошкільнят готові лише два місцеві заклади кладефіля номер 3 на Гната Хуткевича та номер 1 що на Вовченецький